17 років тому ми розпочали свій шлях з бажання створити страхову компанію, яка б стала справжнім партнером для кожного українця. З гордістю озираючись назад, можемо сказати, нам це вдалося. Сьогодні «ВІДІ-СТРАХУВАННЯ» не просто страхова компанія. Це сім'я, яка об'єднує людей з різних куточків України. Це команда професіоналів, які щодня працюють над тим, щоб забезпечити вам надійний захист та впевненість у майбутнє. Щиро дякуємо нашим клієнтам за довіру, акціонерам за підтримку та співробітникам за відданість. Завдяки вам ми розвиваємось, втілюємо сміливі ідеї, а також підтримуємо Збройні Сили України. Разом ми непереможні. Страхова компанія «ВІДІ-СТРАХУВАННЯ» – надійна опора, інноваційні рішення та преміальний сервіс. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми будуємо майбутнє, в якому кожен українець почуватиметься захищеним і впевненим у завтрашньому дні. Бажаємо всім нам миру, процвітання й стабільного життя у вільній та незалежній Україні. З днем народження, страхова компанія «ВІДІ-СТРАХУВАННЯ». Разом до нових звершень!